Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. На вулиці зима, холодно, пташки зголодніли та прилетіли до годівнички. Допоможіть мені порахувати пташок. На верхню смужку посадіть синичок зліва направо. Ось так. А на нижню посадіть снігурів стільки же, скільки і синичок. Теж зліва направо викладаємо. Синичок і снігурів порівну. Подивіться на пташок, які прилетіли на гілочки. Скільки пташок? Дивіться. І синичок, і снігурів порівну. Я вам пропоную пограти в гру «День-ніч». За моїм сигналом «ніч» ви заплющуєте очі. Коли я скажу «день», розплющуєте. Ніч. День. Що ви помітили? Якої пташки не стало? Так, синички. Кого більше? Синичок чи снігурів? Більше снігурів. Наскільки більше? Так, на одну пташку. А що потрібно зробити, щоб пташок стало порівну? Повернути синичку на гілочку. Ніч. День. Що змінилося? Відлетів снігур. Кого більше? Синичок чи снігурів? Так, більше синичок. А кого менше? А менше снігурів. Наскільки менше снігурів? Так, на одного. Що треба зробити, щоб їх було порівну? Повернути снігура на гілочку. Зараз пташок у нас як? Порівну і синичок, і снігурів.
Наші пташки хочуть з нами ще погратися. Їм сподобалась ялиночка. Вони прилетіли до ялиночки. Ось прилетіла синичка. Скажіть, будь ласка, де вона знаходиться від ялиночки? Зліва чи справа? Так, зліва. А ось і снігур прилетів. Де він знаходиться від ялиночки? Зліва чи справа? Так, справа. Молодці. А зараз де знаходиться снігур? Так, за ялинкою заховався. А де зараз знаходиться синичка? Так, перед ялинкою. Ось наші пташки і розташувалися на нашій ялиночці. Де знаходиться синичка? Так, зліва, а снігур справа. А другий снігур де знаходиться? За ялинкою. І синичка перед ялинкою. Молодці. Дітки, хто до нас прилітав? Так, синички та снігурі. Скільки було синичок і снігурів? Так, порівну. Дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення!